Ось такий MultiGrid я придбав в Німеччині. двадцять чотири вольти, три тисячі вольт ампер, сімдесят ампер зарядка. MultiGrid — це щось типу мультиплюса, але з додатковими сертифікаціями. І це, по суті, як Multiplus два, тобто він офіційно може працювати з E S S в деяких країнах. Тобто такі має переваги. Зараз покажу, чи він взагалі працює, чи як він працює, наприклад, PowerAssist. До нього є ще ось такий Color Control G X. Має зв'язок з V R M-порталом, там онлайн моніторинг є, можна керувати віддалено, настроювати це все, додати E S S-асистент, і можна і продавати в мережу, і підмішувати сонце, там, ну, коротше, там дуже багато можливостей. А я поки що тимчасово знайшов два старих акумулятора гелєвих ще з двадцять другого року. Ну, вони вже такі відверто подуставші. дванадцять і сім, дванадцять і сім, ну, це трошки брехня, бо зараз включу зарядку, воно розбіжиться. І потестую от таким на кіловат чотириста він, по-моєму, має, чи кіловат п'ятсот. Покажу, як працює PowerAssist, наприклад, бо я з мережі виставив чотири ампери, тобто десь там вісімсот ватт приблизно. Я тут в розетку його включив, там такий кабель маленький. Ну, включаю. Така барабанна дроб. <laughs> Та, я читав, що таке буває. Ну, у мене в мультиплюсі новішому такого немає, він якось по-інакшому включається, а тут так прям радісно якось навіть. Так, зараз включить ага, цей G X. Така ситуація. Нема нічого. Зараз мережі ще не під'єднав. Це десь проходить біля хвилини часу. Він там тестує, там ті всі параметри. Зараз він її під'єднає, буде ще один таке щолкання релюхою. два А Г М, два по сто акумулятори, ну там реальна ємність вже суттєво менша. Запобіжник такий М Р П Ф на сто ампер, нічого не знайшов. Кабеля на тридцять п'ять квадратів, А В Г два. Завалялись. О, пішла мережа. І він зразу почав давати зарядку. Я там виставив максимум десять ампер, більше ні. Бо воно зараз буде перезаряджати трохи, от вже розбіглось тринадцять шість, тринадцять один. Включаю, коротше, навантаження. Перша швидкість.
Зараз PowerAssist не працює, тут має блимати інвертор on, тоді включиться PowerAssist. Якщо я зараз включу от півтора кіловата, почав блимати PowerAssist, це значить, що пішла розрядка акумулятора. І він підмішує. Тобто бере от вісімсот з мережі, там вісімсот сімдесят, і решту п'ятсот дотягує з акумулятора і на виході от тисяча чотириста вже. Тобто, якщо слабенький вхідний автомат, наприклад, то з допомогою PowerAssist він буде давати ще два і чотири кіловати додатково до існуючої мережі або до існуючого генератора. Тобто можна щось таке потужне включити на короткий проміжок часу. Інакше розрядить акумулятори. Добре, з тим все ясно. Скидаємо. Виключу. PowerAssist виключився. Нулі. Йде зарядка. Ну, попробую ще, наприклад, включити це на максимум. PowerAssist знов. І зараз сорок чотири тридцять шість ампер з акумулятора. І виключу мережу. То тепер пішов заряд суто з, з акумулятора. Пропала мережа, почав пищати цей G X пристрій. І алярм Grid Lost. вісімдесят два ампери він бере з акумуляторів. Акумулятори вже відверто слабі, одинадцять і два показують на такій потужності. Включаю мережу. Тобто дуйка як працювала, так і працює. Іншим боком, бо там фаза нуль. Я на всякий випадок включаю правильно. О, барабан на дроб. Дуйку виключаємо. Що це? одинадцять і три, одинадцять і один. Показує нулі. Зараз воно підключить мережу.
От без мережі тут шуму ну, практично нема. Ну, чути, що гудить трошки трансформатор, але ну, так собі. Зараз релюха щолкне, підключить мережу. Почав гудіти трошки більше, тому що пішов заряд. Ну, але ніби теж він так не гудить так прямо ж. Ну, це зараз йде ще заряд якийсь там. Пів ампера нехай, ну, але він є. Ну, нічого жахливого я в тому звуці якби не бачу, наоборот, такий трохи навіть благородний шум трансформатора. В спальні воно, звичайно, буде заважати, але десь в коридорі і закрити двері в спальню, то взагалі його не чути буде. Ну, якось так. Мені взагалі подобаються такі ці Віктрони першої серії. Навіть, навіть більше подобаються, ніж ті нові мультиплюси. Вони якісь такі на вигляд такі понадійніше виглядають. Трансформатора два мідних таких увесистих. На цьому короткий огляд цього мультигріда завершено. Надіюсь, ще трошки попрацює в когось іншого.